Микола Тарновський, "Золоті верби, куди кличуть зорі". Здавалося, поява Савуляка обіцяє щось дуже приємне, і щоб ці сподівання не розвіялись, я робив вигляд, ніби нічого не знаю, і нетерпляче ждав вечора. Очікувана пора настала. Мама пораються біля печі, як було споконвіку. По-моєму, вони з пелюшок почали варити і пекти, і коли б раптом їх одірвати від цього заняття, вони б почували себе, як риба на піску. Певний час вони промовляли «треба палити в печі», таким же тоном, як і треба йти до церкви. Таке кажуть навіть тоді, коли у печі й не треба було палити, наприклад, увечері. Бо ж вечеряємо завжди ранішнім борщем чи кулешем, що протягом цілого дня млів на черені, зберігав смак і тепло. Правда, сьогодні була причина постояти біля печі, зігнувшись у три погибелі, бо Маринка закомандувала мити голову, і потрібне Елі тепло. Щось дуже часто вона почала вимиватися. Тричі на день миє ноги, двічі на тиждень голову, а в суботу зачиняється в другій хаті і більше години хлюпається. В неділю, відпочивши до полудня, починає збиратися в сільпут. Каже мамі, що не затримається більше півгодини, а вертається, коли я вже міцно сплю. Мої стосунки з Маринкою трохи було поліпшились, а останнім часом я знову почав їй заважати. Каже, коли б я десь поїхав з дому, то в нас були б прийми, тоді б парубки слали сватів, а так лише придивляються. Мені шкода Маринки, я б хотів десь зникнути, та не знаю, як це зробити. У світ за очі не хочеться йти, бо страшно вуркаганів. Савулякова бричка підкотилась до наших воріт нечутно. Ми помітили її вже тоді, як він сам, одчинивши хвіртку, стояв біля неї на подвір'ї і розглядав свої пальці. Прищипнула капосно. Як це я не здогадався забити ще кілька цвяхів? Савуляк вернувся до хвіртки, почав її оглядати. Потім покликав до себе їздового. Той засміявся, потер долонями і почав шукати щось на подвір'ї. Мама як угледіли Савуляка, так руками й сплеснули. Падонько, а то що таке? Чого це він нас до нас завернув? Швиденько змахнули із стола недоїдки, поправили на голові хустинку, витерли рушником руки. Савуляк ішов до хати, не кваплячись, наче здогадувався, що тут не готові до зустрічі. Почовгав у сінях чобітьми, постукав у двері, мама відчинила, а він з порога привітався, підморгнув мені, як удень, повісив на цешок кашкета. Мама стояла скам'яніло, склавши руки під грудьми, з острахом слідкуючи за кожним рухом несподіваного гостя.
Ну, то що, як ви тут бідуєте? Це жартівливе запитання прогнало мамин острах. Вони опустили руки, запросили гостя сідати і почали. Не питайте в слабого здоров'я, а у вдовиці щастя. Живемо, як горох при дорозі. Хто не йде, ущипне або ногою наступить. Слухаючи мамину розповідь, Савуляк ледь помітно кивав головою, а як мама замовкла, протягнув сумовито: "Так, не солодко". Потім глянув на мене і до мами. А це вже, кажете, господар? А вже ж, як миска повна, то доведе до ладу, відповіла мама незлобливо. Ну, а як далі з ним? Куди націлюєте? <clears throat> Що його націлювати? Не панського роду, має руки, ноги і голова на місці. А робота знайдеться. Воно то так, вів спроквола Савуляк, але ж роботи бувають різні. Серйозної роботи йому не дадуть, ще рано. А на всякі дурнички шкода часу. В такому віці лише вчитися. Може б, по науку його послати, кинув Савуляк, ніби між іншим. А я аж затремтів від його слів, наче вони мене струмом пронизали. Невже він щось задумав? Невже ж заради цього приїхав з району до нас? Мама, не розуміючи, подивилась на гостя, потім на мене, глипнули і до Савуляка. Про яку ж ще науку? Вже й так змарнував сім років, до господарства не привчився, лише голову забив, ходить, мов зачумлений від тієї науки. Ну, а ти як, Петрику, хотів би далі вчитися? Спитав мене Савуляк. Та мама не дали мені відповісти, одразу накинулися на Савуляка. Гнівайтесь, не гнівайтесь, а я кажу вам одверто. Не забивайте ви хлопця з пантелику, він уже при ділі. Савуляк зачовгався на лаві, щось мотикнув, кинув на мене вибачливий погляд. <clears throat> Петрику, вийди на двір, поможи моєму кучерові лагодити хвіртку, бо вона у нас дуже кусюча. Не хотілося мені виходити, але мусив. Не знаю, про що вони говорили з мамою так довго, а ми вже і хвіртку полагодили, вже й черешень попоїли з рудим дядьком, а вони все балакали. Покликали мене до хати, як почало темніти. Мама були заплакані, та обличчя без смутку, погляд спокійний. Савулякові очі переможно сміялися. Коли вже так, то збирайся, Петрику, поїдеш з дядьком, сказала мама, схлипуючи. Куди поїду? Підвезу тебе до Тульчина, підночуєш у моїх знайомих, а завтра підеш до технікуму з документами. Хочеш учителем бути? Спитав Савуляк і ніби огорнув мене чимось теплим і ніжним.
Про що я тоді думав? Ні про що. Здається, хотів думати, а воно не виходило. Думка залетіла на якусь ясну галявину і там кружляла легеньким метеликом. Я не встигав слідкувати за її польотом. Швиденько зібрався, щоб мама не передумала, і ми з Саволяком на м'якій бричці виїхали під ясні зорі. Вони мене кудись кликали, щось обіцяли, я усміхався, а згодом притулився до Саволякового боку і задрімав.